Значить, багато прикладно, я вже сказав, було. Так, з чого розпочнемо? Давайте так. Розпочнемо найперше з кузова. Це хетч. Повноцінний невеликий хетчбек, він не найбільший в своєму класі. один і шість бензин, механіка на п'ять передач. Це ясно. Непогана комплектація, цікава, має комплект легкосплавних дисків літо, комплект легкосплавних дисків зима. Має два ось таких ключі, один з центральним, один просто ключ, але в принципі в випадку втрати він вас врятує. Далі. Цікаво, комплектацію він має в салоні. І цікаво, і трішки не цікаво. Значить, дивіться, ми маємо два склопідйомники, але маємо механічне регулювання заднього дзеркала. Відповідно, дев'яносто дев'ять відсотків, що тут немає підігріву заднього, задніх е, дзеркал. Його доставити не проблема, район вісімсот гривень сторона, тобто тисяча шістсот дві буде все разом. Ну, але це таке, це вже демагогія, не про те. Маємо круїз-контроль цього автомобіля, маємо мультикермо, маємо покращену акустику, ось таку, Алана ем пе три, вже вона читає. Ну і вона грає, чесно я вам скажу, як для такої автівки, це ну, неймовірно крутий звук. Маємо клімат-контроль і підігрів сидінь. Маємо автомобіль, в якому не палили, тому що ось тут, якби людина палила, то тут би все одно залишились сліди. Е, далі, ну вже це сказав, механіка на п'ять передач, тобто така цікава комплектація. Дуже прикольні рекаро сидіння в неї, от, точніше не рекаро, а з прикольною боковою підтримкою, класні сидіння. Заднім диваном, наскільки я зрозумів, не користувались, так як хімки йому не робили цьому сеатику. Ну і тут, в принципі, все фактично в новому стані. Навіть ті самі ремені, не бачу, щоб хтось тут ставив ізофікс, пристібав ремені як нові. Тому так, тут шість подушок airbag в цьому автомобілі. Це теж така... З подушками в мене такий фетиш. А ні, друзі, тут чотири, перепрошую, тут шторки немає. чотири подушки airbag. З подушками в мене трошки фетиш, так як мене один чоловік трішки мені дав перцю, що я не кажу йому про подушки, і, в принципі, я почав про це розповідати. Значить, чотири подушки airbag, отака комплектація. Є туманки, гарно він виглядає, чудово просто їде, і він не фарбований. Не фарбований – це те, що ви любите. А, якби ви знаєте моє відношення до нефарбованих елементів, але ну, так як для вас це надзвичайно важливо, я вам пробіжусь, по два рази пікну по елементу, що він є нефарбований. Він є нефарбований, в чому ще плюс цього Сіата. На ньому майже, ну не, не то щоб майже, а на дев'яносто дев'ять відсотків його кузова немає ніяких слідів рижиків. Абсолютно. Тобто він дуже-дуже гарно зберігся косметично.
Я так швиденько, друзі, не буду акцентувати увагу на якихось деталях серйозно, тому що тут не фарбовано, якби і ви можете підтвердити ці моменти, приїхавши просто до мене на майданчик зі своїм спеціалістом і перевіривши їх. Проєми не проходжу, не бачу сенсу. А про що я кажу на рахунок кузову? Стан днища, друзі, цього автомобіля, воно, ну, чудовий стан, ви бачите, так? От вам днище, ось там все. Тобто, ну, автомобіль не ржавий, не ржавий, не типовий Seat, яких дуже небагато в такому стані. І, в принципі, все днище в нього таке адекватне, гарненьке, не без корозії. Два рижика є ось тут, мікро. Чому я їх не зробив? Для мене це не проблема, воно коштує там, ну, тридцять доларів мені зробити. Але краще зробіть свого спеціаліста за двадцять-тридцять баксів оце, щоб він вам гарно обробив, протравив і тут, щоб воно далі не полізло. Тому, ну, не робив оцих моментів, але це єдиних два моменти, де є рижики. Все, далі автомобіль гарний. Ціна його п'ять тисяч сімсот доларів, торгу на ньому немає, так як автомобіль повністю сервісований. Який сервіс я йому провів? Заміна цепа, з, відповідно з башмаками, з натягувачами, повністю з усім. Це один і шість, до речі, двигун mpi на прямому вприску. Ось він код цієї малишки. Робіть скрін собі. Так, скрін я вже зробив теж. Робіть скрін, дивіться по базам, є вся дилерська сервісна історія. В цьому є все повністю підтвердження. І фактично вона вся на офіційному дилері. Що ми тут замінили? Оливу, цеп, ну, натягувачі, звичайно, помпу, антифриз. Тобто таке ТО провели. По ходовій автомобіль адекватний, ось ще табличка по ВІН-коду. Так, болти жоден не під капотом, ніде абсолютно немає кручених елементів. Тому так, ну і ще секунда, покажу сервісну книгу. Живий, абсолютно крутий, я вважаю, по стану Seat, якого точно треба взяти і кататись. В такому стані, я впевнений, таких автомобілів, ну, ну насправді, я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять не так і багато. Два ключі, я вже сказав про це. Так, тут його у нас сервісна буде книга. Так, початок її. І далі буде її продовження. Так, давайте почнемо з самого-самого маленького першого ТО, який він мав. Він мав перше ТО в одинадцятому місяці восьмого року на тринадцяти тисячах. Це офіційний дилер Seat. Ви можете пробити. Далі двадцять сім було ТО, далі сорок два, далі п'ятдесят сім, тобто п'ятнадцять тисяч намагались його обслуговувати, як ви бачите. Тут сімдесят одна, вісімдесят п'ять тисяч. Далі тут дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, тут якісь великі роботи робили, вже, але вже інша станція, дев'яносто дев'ять це дилер, далі інша станція, але тут є номер телефону, хто володіє німецькою, можете зателефонувати, по ВІН-коду запитати, вони вам відпо-, будуть відповідати.
Тут також велике якесь ТО робило, щось, щось робилося шістнадцятий рік, велике ТО. Далі ми бачимо сто шістдесят, сто, ну, тобто в середньому дванадцять-п'ятнадцять тисяч робили йому ТО. Для Європи це дуже-дуже круто, непогано. Так, тут е, також ТО, далі двісті три тисячі ТО. І наступне ТО ми робили тут на двісті тридцяти тисячах. Ми робили ТО по заміні цепа, оливи і всього-всього решта. Тому так, друзі, якщо цікавий вам такий сіатик, так, ну книжку я зложу потім, це не на черзі взагалі. А так, треба зложити для того, щоб закрити туди вверх. Ой, так, отак. Е, тому так, цікавий сеатик. Телефонуйте, набирайте, купуйте. п'ять сімсот доступний в послугу розтермінування, якщо він вам цікавий, лізинг, кредит. Телефон в описі до цього відео, підпишіться на Viber, на Telegram, на Instagram. Тут чесні машини. Є нюанси, я про них кажу. Зафіра, ну, всі автомобілі чесні. Зараз доїжджають зі Швейцарії, цікаво, телефонуйте.